Дивіться, вам треба вгадати, які це логотипи команд. І на будь-якому логотипі ви можете зупинитися і не продовжити далі, одразу забрати приз.
Першого зараз не відповімо і все.
Дивіться, <laughs> яка це команда?
G2 какая-нибудь.
Ну це буква. А, ні, це. Там і вісьмірка, і Б.
Це КС чи
КС, КС. Там, де Ніпл та Хитрі грають.
Так, це наша команда.
Так, Ну да. Ладно, давайте вам даємо другий шанс. Яка це команда?
Фалькон.
На мажорі були. Зінченко організація.
Що саме цікаво, що я це бачив теж. Якусь Зінченка сказав, що якщо вони прийдуть, то він там гроші їм, чи машини, щось там.
Машини, да, машини.
А як вони називаються, я не пам'ятаю.
Третя спроба.
Це похоже на Теслу.
Тесла. Це теж КС.
Да. Це Тесла, правильно.
Тесла.
Тесла.
Ну правильно.
20 гривень.
Да. Що це за команда? Ну це easy.
О, це Dplus Kia.
Так, правильно, взагалі easy. Dplus Kia, правильно. Ще легше.
Liquid.
А це що за організація?
А якщо ми тобі дамо 500, то ти нам скажеш. Так можна?
Давай.
Є 500.
Так, це Тівани, давайте Тівани, давайте наступне.
Gaimin Gladiators?
Майже.
G2.
Майже.
Титан.
Так це Nike логотип.
Ну, Т.
Це Nike новий логотип.
Nike?
Ну, Just Do It тут написано, бачите?
Ну, ні.
Це хрестик. Давай далі, нам не потрібен.
Далі.
Та все, це був останній.
А,
Ви, на жаль, ви не виграли.
Нічого не виграли.